Скажи при... Фу, в тебе з рота воняє. Да, вонючка. Вонючка! Стінки. Все, гуляй. Вона мене любить. Хто пережив перший курс? Я. Ну, майже ще практика, але вона буде не скоро. Коли закінчився перший семестр, в мене було відео про всі мої роботи за перший семестр і мої враження. Це те ж саме відео, але за другий семестр першого курсу. Робіт буде набагато менше. Минулого разу було більше практичних дисциплін, а в цьому семестрі було тільки три – це рисунок, живопис та формоутворення. Тому ми так швиденько пройдемось по всім цим роботам. Я скажу свої бали, бо, можливо, комусь це цікаво. Давайте почнемо, напевно, з живопису, бо, на мою думку, це одне з цікавих. Як і минулого семестру, у нас було по 3 модулі на рисунок і живопис. На кожен модуль була самостійна робота та аудиторна робота. Аудиторна робота – це завжди одна велика на А2 форматі зараз, а самостійна могла бути або також одна велика, або одна велика і декілька маленьких, або декілька маленьких. Ну, коротше, самостійні може бути будь-що. Може бути, що в тебе одна робота на 4 тижні, а може бути, що в тебе 10 робіт на 4 тижні. Це просто... <laughs> Я не знаю, хто складав цю програму. Anyway, живопис. Перший модуль. Ми знову, як і минулого семестру, малювали одну і ту ж саму постановку на всі аудиторні, але якщо минулого семестру в нас було завдання пов'язане з кольором, тобто спочатку був ЧБ, потім холодний, потім теплий, то тут в нас було пов'язане з формалізацією та спрощенням форми. І мені здається, я провалилась достатньо сильно, особливо в третьому модулі, але бал все одно нормальний, так що живемо. Перша робота. Вау! Вау! Да, постановочка. Це типу академізм. Я ще робила це на такому дуже, дуже текстурній поверхні, воно дуже шершаве. Квіти. Мені погано від квітів. Але оця частинка, оця тарілочка і цей апельсинчик мені подобається, як вийшло. Також в першому модулі в нас була копія майстра. Також на другому форматі треба було зробити копію роботи. Я не пам'ятаю, чесно, чия це робота. Я напишу на екрані. Мені здається, що в мене вийшло непогано повторити. Казали, що я трішки не попала в колір, і я згодна, в мене все більш червоне, але загалом, по формі, по всьому цьому, мені здається, вийшло файно. Тільки з цією штучкою в мене були проблеми по формі, бо там взагалі не зрозуміло, що з нею. Yes, girl! Певно, одна з моїх улюблених робіт. І ще 5 робіт, типу на А4, на формалізацію. Нам треба було самостійно ставити постановки. Це все я дійсно ставила сама.
Малювала не з натури, бо дистанційка. У мене нема умов малювати з натури. Ще дві. Ну, вони такі дуже прості, по три, по два предмети. І це було завдання взагалі на контрасти, здається, на контраст в кольорі і світлі. Я намагалась використовувати компліментарні кольори, тобто ось тут жовтий, фіолетовий, зелений, жовтий, фіолетовий, червоний. Секунду, в мене кицька. Вона кричить в коридорі. Іди сюди. Все. Не зламай нічого, будь ласка. Чесно, я робила на абсолютний пофіг це завдання. <laughs> Мені мало чого з нього подобається, і викладачки там були і деякі зауваження, особливо щодо форм, бо я дійсно не робила побудови. Кожна оця картинка вартує 1 бал. 5 балів за 5 картинок no thank you. Але за перший семестр в мене 28 балів загально. І я вважаю, що це чудовий результат. Максимум 30. Далі, другий модуль. Другий модуль знову та ж сама аудиторна, але тепер формалізації. І це, мені здається, найкраще з усіх трьох цих аудиторних. Мені дуже подобається, як я тут зробила квіти, особливо ці рожеві. Непогано. Єдине, що мені тут не подобається, це чайник. Що по формі цих хайлайтів? Не питайте. І друга робота за другий модуль — це самостійна, і це на цей раз була одна на А2, дякую. Треба було знову поставити натюрморт самостійно, і щоб він був тематичний, тобто придумати якийсь сюжет вашому натюрморту. Чесно кажучи, сюжет я придумувала після того, як намалювала. Це дійсно знову я ставила сама. Ця робота, напевно, моя улюблена. Тут, звичайно, теж є те, що б я змінила зараз вже. І я тоді вже бачила, що варто змінити, але не було бажання цього робити. За неї мені теж 14 балів і знову 28 за модуль. Slay out. В мене кицька впала. Ось що мені подобається в цій роботі, це кольори. Оцей фіолетовий з цим блакитним, і цим іншим блакитним, і цим зеленим. Це просто моє. І третій модуль, на мою думку, провальний. Самостійна тут це моя найслабша робота за весь семестр, і я б сказала за весь курс перший, бо це просто позорисько. Аудиторна теж, на мою думку, слабка. Це просто виглядає як гірша версія попередньої, і вона недороблена. Я здала її недоробленою. Але найсмішніше, що її оцінили нібито на 15 балів. Я вважаю, що ця краще. Alright, мені подобається знову-таки оця частинка, оця груша, виноградик і чашечка. Чашечка особливо мені подобається, все інше не дуже. Але ця робота ще окей, хорошо. Не прям неймовірно, але нормально. А ось наступна.
Ні. Мені навіть соромно її показувати. І я сама в цьому винна. Але я малювала її вже втретє. Це була моя третя спроба, і я така, я вже не буду нічого перероблювати. Якщо мене відправлять на перездачу, я піду на перездачу. Але мене не відправили на перездачу. Мені навіть оцінили цю роботу. Не високо, але оцінили. Я думала, що взагалі поставлять, типу, 0, завдання не по темі. Але ні, її оцінили. 11 балів.
Ugh, brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Без коментарів. Просто забудьте, що ви це бачили, будь ласка. Це були всі роботи з живопису. І загальна оцінка за всі три модулі 92. Єпі, 92 зі 100. Для мене оцінки важливі не тому, що я хочу комусь щось довести, а тому, що я хочу довести собі. Знаєте, оці всі приколи з синдромом імпостера, з низькою самооцінкою стосовно своїх малюнків і так далі. І оце я бачу свій бал і така, ну, може, не все так погано. І я стараюсь получати високі і дійсно робити роботу, але не завжди на це є сили, тому все ж таки я та моє здоров'я, ментальне, фізичне і так далі, в мене на першому місці, потім вже оцінки. Тому, типу, не всі роботи неймовірні, але на максимум стараюсь, але не переходжу межу. Далі. Рисунок. Перший модуль, дві роботи. Їх не прям дуже добре видно, але перша робота — голова Венери. Мені сподобалось її малювати насправді, крім її волосся. Оце штрихувати волосся та бороди я ненавиджу. Це просто так багато думок займає. Обличчя штрихувати легше, ніж волосся. Робота, на мою думку, непогана. І також в першому модулі по рисунку в нас була копія майстра знову. І ось що взяла я. Це Ілля Ріпін. Копія ніби нормальна. Нічого сильно про неї сказати не можу, крім того, що я оцей фон робити ненавиджу. У мене через цей фон всі інші роботи тепер в грязюці. Anyway, перший модуль 28 балів. І по рисунку, і по живопису в мене були однакові оцінки два модулі підряд. В третьому там вже трішки пішло вниз. Другий модуль. В другому модулі ми малювали Сократіка. Він в мене виглядає, ніби в нього пухлина на голові. Вибач, Сократік, за оцю тінь знизу мене прям пошманали, сказала, що це жахливо. Я згодна. Мені сказала, що якби не ця тінь, оцінка була б вища, і я така: alright. Нормальний мужик. Сподіваюсь, більше з ним не побачусь. Далі, ще в другому модулі були обрубовочки знову. Не знаю, чому вони в нас з'явились тільки в другому модулі. Я намагалась. У мене з ними дуже погано. Оці всі плащинки, ну вони є. І все. Далі ще в другому модулі отака стопочка робіт. 8 листів А3. Треба було малювати портрети з натури своїх родичів, друзів і так далі. Перше, моя подружка.
Пух. Мені здається, вона вийшла дуже мило. Ніби непогано. Це повинні були бути як швидкі замальовки. Єдине, за що мене, звичайно, з'їли, за композицію на листі, за те, як воно розміщено. І я згодна. Сказала, що треба було робити їх більше, в плані в розмірі, або додавати більше ракурсів на лист, щоб не було так багато пустих місць. Моя бабуся не схожа взагалі. Автопортретик. Схоже на мене? Схоже? Мені здається, не схоже. Але викладачка сказала, що схоже. Це було дивно, бо я запитувала і у мами, і у друзів, і у інших родичів, типу, вгадайте, хто це, і вони не розуміли, що це я. Але коли я показала викладачці, вона така: о, одразу видно, що це ти. Я така: в сенсі? І останнє теж моя подруга. Вона вийшла дуже погано, я не знаю. Я її скільки разів не малюю, типу я пробувала малювати її декілька разів, і вона завжди виходить погано в мене. У неї просто таке обличчя, воно в житті неймовірне, але пропорції цього обличчя мій мозок не розуміє, як їх перенести на папер, і я така... І одразу сумно і соромно за те, що, типу, я погано намалювала людину, може ця людина образиться, може <laughs> мене зараз заблокують, скажуть: Надійка, ти так погано малюєш, іди нафіг, я не буду з тобою дружити. Alright! Ну, в ітозі я здала ці всі портрети і їх оцінили нібито навіть нормально. А потім після цих, типу, з натури портретиків треба було робити формалізації, стилізації і так далі цих людей або інших людей, або можна було з голови брати людей. І намалювала якусь фігню. Ха-ха-ха-ха. Це я. І тут мої друзі знову. Це все в ручці та маркері. Оцей листочок. Знаєте, хто це? Володимир з Майстер-шеф. Я просто дивилась Майстер-шеф, поки малювала, і така: кого намалювати? О, судді! Оце взагалі максимально щось смішне. Гуфі сілі. Аби я подовше посиділа, подумала, то завдання вийшло б неймовірно. І оце останнє, оця перша, ось на неї я витратила прям багато часу, і тут я прям думала, що де. А оці просто провальні. По-перше, тут потекло око, і в неї тепер чорне око, і це жесть. А це Ектор Хіменес Браво. Схоже на Ектора, схоже на якогось чоловіка, котрого ти зустрінеш в темному провулку вночі. Але мені поставили максимальний бал. Anyway, далі в нас третій модуль. Ми малювали оцього пана. Не пам'ятаю, як його звуть. Він вийшов непогано, мені здається. Краще, ніж Сократ. Мужичок відпочиває, і я була така рада, що він майже лисий, що в нього нема ні бороди, ні волосся, в нього є тканини. І оце теж позорисько. Це була емоційна гойдалка. В мене буде влог потім, і там буде трішки процесу цієї роботи. І там було видно, що я на початку була дуже, типу, рада, що вау, мені така робота класна виходить, вау, мені одразу прийняли ескіз. Але ескіз виглядав інакше. Він виглядав краще, ніж цей результат. І я бачу чому. По формам я програла. По-друге, заливка нерівномірна, і це погано. Але яким чином я зробила рівномірну заливку, я не знаю. По-третє, ця заливка потекла. Я робила це аквареллю, і воно потекло. Ну, можна помітити місця, де я намагалась перекрити акрилом. А тут знизу взагалі воно так погано потекло, що мені прийшлось приклеювати зверху папер. Але кінцевий результат за всі три модулі 93 бали! Є! На один бал більше, ніж живопис. Нарешті. Далі в нас формоутворення. Найгірший і найкращий предмет одночасно. Формоутворення в нас воно не ділиться на модулі, в нас просто є завдання. В цьому семестрі в нас було 8 завдань. Здається, першим було ось це. Така як рамочка, платформа, і з неї виходить елемент. Елемент непоганий, я довго над ним думала, я пам'ятаю. І я його дійсно думала сама, а не брала щось там вже готове з інтернету, тому я пишаюсь. Але я впевнена, що десь є точно така сама картинка, але я її не бачила, <laughs> чесно. Здається, поставили 4, типу воно не повністю прилягає до цього, бо воно не квадратне, а в цій формі зірки, і воно просто не лягає рівно. І плюс воно ще, типу, люте, бо всередині воно трошечки, <laughs> трошечки залито клеєм та скотчем, щоб воно тримало цю форму вигнуту. Бо це все ж таки просто папер вигнутий. Далі друга робота було те ж саме, але всередину, тобто тепер воно не виходить, а входить в цю рамочку. У мене отака якась фігня, якісь квадратики з Майнкрафту. Далі, по принципу цих двох робіт, треба було зробити композицію з трьох букв. І я зробила оце. Цап, як пташка, цап. Або цап. Суть була в тому, що одна буква виходить сильно, інша буква виходить середня, і третя буква входить всередину самої площини. Yeah. Але мені, в принципі, якщо здалеку дивитись, мені подобається, як вийшло. Кубік. Кубік з вирізами. Нібито легке. Ну, воно дійсно легке. А в виконанні, типу, складність тут була тільки в тому, щоб придумати, Як ти його так вирішиш, щоб воно було, типу, хоч з якоюсь логікою і виглядало не як просто щось наляпане на кубік. Коли нам казали це завдання, нам казали уявляти, що це будівля, що це торговий центр. Вам схоже на торговий центр? Мені трішки схоже. Дві пов'язані роботи. Спочатку отакий, теж просто з паперу фігурки склеєні, теж композиція з трьох фігур. Треба було, щоб фігури входили в одну велику. І це завдання в мене вийшло не дуже, бо оцей в мене занадто маленький, треба було робити його більше. Взагалі кажуть, що це схоже на півника. І я згодна, це дійсно схоже на півника. Ви це бачите? Напишіть в коментарях, вам схоже на півня чи ні? Далі треба було зробити схоже завдання, але тепер тільки з каркасами цих фігур. Можна було піти легшим шляхом, але я пішла складнішим шляхом і робила всі ці ребра, чи як вони називаються, я не пам'ятаю, грані. У мене погана оцінка по геометрії, вибачте. А я робила кожну окремо з прямокутників об'ємних. Мені загалом подобається. Непогана робота. Я б ще таку зробила, це було цікаво. Далі, ще одна, котра мені прям подобається, і мені здається, це найкраще з усіх всіх моїх робіт. Цей куб, піраміда, трикутник, я не знаю, як правильно. А процес створення цього буде в влозі, котрий вийде скоро, так що підписуйтесь, щоб його не пропустити, guys. Фігура з шпажок в мене зроблена, з дерев'яних шпажок, приклеєних на суперклей і потім пофарбована акрилом. І вона прям мені так подобається. Знаєте, це як оці лампи в всяких кав'ярнях модних, або декор, ще я бачила також в різних кафе, ресторанах, кав'ярнях стоять буквально схожі такі фігурки, але трошки полегше. Бо в нас було завдання саме, щоб всередині була така як форма з перемичок. Я справилась. Я прям дуже справилась. І остання робота. Позорницька. Знову таки, останні роботи в мене всі позорницькі. Давайте просто не будемо про це розмовляти, будь ласка. По формотворенню, здається, в мене 92 Slay All Day. По всім практично в мене більше, ніж 90 балів, і я цим дуже задоволена. Всі інші дисципліни у нас були, типу, не профільні або не практичні, наприклад, як історія мистецтв, тому нема просто що з них показувати. Я вважаю, що я чудово закінчила перший курс, я собою задоволена, я очікувала від себе гіршого, а тут я так чисто ультую. Так що все, дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Якщо взагалі ще з того відео, коли я тільки здавала творчий конкурс, ви вважаєтесь олдом, так що можете цим пишатись. Будь ласка, поставте вподобайку, бо для мене це важливо. І напишіть, будь ласка, коментар. Можете сказати, яка вам робота з цих сподобалась або не сподобалась. Все. До побачення!